One, two, three, підйом! За 15 секунд під холодним душем я побачила все своє життя, і яке ще не прожила також. І так, приступаємо до готовки сніданка.
Ну що, почався второй день мого, так сказати, челенджа не їсти солодке. Мене очікує 217 номер. Ну, починаємо з кусочка. Алло, з кусочка авокадо. На пориві хороших новостей мені захотілося печеньку. Ми їсти не будемо. У мене вже обід. Скажу вам чесно, я сьогодні проголодалась що-то. Тому на обід нам дали картоплю з цибулею. Без кави ніяк.
Той момент, коли жидкість виходить через все тіло. Це що за пориви? Пориви настрою.
Мозок починає устраивать маніпуляції. Дякувати Богу, що в мене залежність тільки від сладкого, а не ще й алкоголю. Третій прийом їжі за сьогодні. Запекла м'яско, лаваш і огурчик. Хочу поділитися з вами своїми враженнями і хочу сказати, що сьогодні я почувалася краще, ніж вчора. Але мені хотілося солодкого. Момент, коли мені було радісно, задавала собі питання, то в мене відповіді не було, чому я хочу солодкого. Можливо, це просто привичка. Головне те, що в мене сьогодні було більше енергії. Ну, побачимо, як далі буде.
Другий день без солодкого. Ура!